Родина Кучер віднедавна радує білоцерківців своєю унікальною кавою та вишуканими десертами. Особливістю цього закладу є атмосфера. Вона пронизана кропіткою роботою та любов'ю до власної справи. Свій бізнес Владислав перевіз з рідного Херсону через повномасштабне вторгнення. Чоловік із дружиною приїхав до Білої Церкви другого травня минулого року. До того часу вони два місяці пробули в окупації. У березні люди боролись з бойовиками та виходили на мітинги.
Це мітинг простого населення міста Херсона. Вони вийшли для того, щоб сказати своє «ні» цій окупації, для того, щоб сказати, щоб всі ці окупанти йшли додому.
Власник бізнесу згадує, життя поруч з руським міром було справжнім жахом, а відчуття ніби перекрили дихання.
двадцять четвертого лютого вони вже були в Чорнобаївці. І потім йшли бої. Наші хлопці били їх, ті відбивалися. І зайшли вони в Херсон. От я не пам'ятаю, якого це було березня, або другого, або третього, або четвертого березня ми е, зробили перший мітинг в Херсоні. І, ну, от, а вони зайшли або за день, або за два. І, ну, їх небагато було. Вони дуже м- боялись заходити. І потім все робили для того, щоб, як то кажуть, виявити тих людей, які можуть спротив цей робити. Ну і так, таких людей вони або на підвал, або, да, дуже жорстоко.
Бізнес у Херсоні йшов добре. Чоловік мав багато постійних клієнтів. До того ж поруч працювала його кондитерська, де готували тістечка та торти. Крім того, він сам обсмажує каву. Останній чек у Херсоні був двадцять четвертого квітня. Рішення про виїзд прийняли одноголосно.
Я скажу сразу, нам повезло, виїжджали ми через Давидів Брід. Вот. Ну, щоб ви розуміли, як ці кацапи пропускали колони тих людей, які виїжджали. Ну, по-перше, ти поки доїхав ці шістдесят кілометрів, мабуть, я вже не пам'ятаю скільки, і кожні три-чотири кілометри блокпост, на якому тебе зупиняли, роздягали, ну, чоловіків. От.
Провокували.
Аби зберегти дороговартісне обладнання від орків, чоловік вивіз його з міста. Згодом забрав до Білої Церкви. У місті проживала його донька з чоловіком та онуком. Спочатку думали їхати на захід країни, але вирішили осісти тут і починати все з нуля. Нині мають приміщення у центрі міста та вже й своїх постійних клієнтів. Масштабного виробництва випічки хоч і не мають, але дружина самостійно продовжує вдосконалювати рецепти. Владислав розповідає, на честь міста навіть придумав новий десерт «Біла Церква». Напої також тут є як стандартні, так і ті, які не побачиш у жодній місцевій кав'ярні. Сирна кава, біблійна, лос хумерос та інші.
По-єврейськи. Дивіться, я, цей рецепт мені розповів мій товариш єврей. Його бабуся так готувала каву. <clears throat> Але він не пам'ятає, як готувала бабуся каву. Він просто сказав, що вона готувала з чесником. Бо він був малий, а вона готувала з чесником. Ну і я так приготував. З чесником і солью. Це кава з чесником і солью. Вариться з чесником і солью.
Людям подобається.
Да. Мало того, до мене три або чотири людини заходили вже в Білій Церкві тут, дивилися на меню і питали, по-єврейськи це з чесником? Тобто, мабуть, і в Білій Церкві колись варили каву з чесником. По-королівськи це кава з жовтком, медом, коньяком, вершками. Кава вариться з бадьяном.
Хоч і конкуренція в місті велика, але Владиславу та його дружині допомагають діти. Стверджують, за плечима ще багато роботи, але намагатимуться враховувати всі уподобання клієнтів.
Тенденція є, що люди приходять, люди цікавляться, людям подобається, люди повертаються. Тобто в цьому плані позитивні зміни є.
Та попри все, родина переселенців мріє повернутися в рідний Херсон, знову відчути атмосферу мирного неба та готувати каву всім українцям, які приїжджатимуть до них. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.